И всё.
Два літра оковитої на чотирьох – так розпочалася кримінальна кар'єра двох дев'ятнадцятирічних і двох сімнадцятирічних хлопців. Випивши, молодики вирішили – мало. Ідея збагатитися за рахунок дачників з'явилася миттєво.
Было почти две литры. Мы выпили ту водку, пошли прогуляться по селу. Гуляли мы, я не помню, кто предложил, мы проходили вот по этой дороге тут. Не помню, кто предложил залезть, ну, сюда, на цю дачу. Мы пришли, поломали тут этот вагончик. Проникли в него, взяли тут, я тоже не помню, что. Потом мы пошли туда, в тот гараж. Там тоже проникли.
Один з учасників кримінального квартету розповідає, двигун від човна і деякі інші речі вдалося збути на базарі. Гроші ж пускали на вітер.
Тысячу гривен вторговала, потратили на свои нужды. Ну, там, на пиво, на такое. Гуляли, короче.
Попри складність розслідування, адже лише зараз власники дач починають виявляти пограбування, діяльність цих молодиків правоохоронці все ж зупинили.
Особи проникли в дане приміщення і здійснили крадіжку певних речей, а саме там е, майно там було електроінструменти та бенз, е, бензомотор до моторної лодки.
Хлопці своїми діями нагуляли кримінальну справу, яка може обійтися їм у позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Тим часом правоохоронці радять батькам краще слідкувати за дітьми, а власникам дач встановити якусь навіть найпростішу сигналізацію чи платити охоронцю, аніж щороку оновлювати шибки і боятися за дачні пожитки.